сто п'ятдесят третій день в Канаді, двадцять перше нуль друге двадцять четверте. Місяць вже закінчується, лютий закінчується, мій день народження скоро наступить, блін, і не знаю, що робити. Ну, але сьогодні по порядку. Думав записати одне, одну підсказочку, але написав тут кілька зразу, не писав у блокноті. Ну, це сміття. Зранку прокинувся, вчора пішов пізно спати, зранку прокинувся важко, зібрався, машина, машина на роботі, пішком перейшовся, зібрався і потопав на роботу. Не хотів бігти до світлофорів, так що спокійно я перейшовся. Пере-, прогулявся, прийшов на роботу вчасно, пішов зразу на четвертий, але щось кави не хотів зразу. Думаю, піду каву поп'ю потім. Піду поп'ю ко-, потім, і так не було нікого, ні чака не було нікого, я пішов собі оглянув технічні приміщення. Пішов за комп'ютер, видрукував всі накладні, було десь десять, та, десь десять було заявок, навіть тринадцять. Деякі старі, сім було активних, е, нових. сім було нових і всі no permission to enter. А ми вчора обговорювали, на, е, нас збирало начальство, і ми обговорювали це, якщо no permission, треба перестрахуватись, відправити їм емейл, вони відправляють відповідь так, даємо дозвіл, робимо скріншот, прикріпляємо до документа. Про всяк випадок. І я віддав все офіс. Кажу, ну що, відправляй емейл, не дзвони. Бо якщо дзвониш, та, та, ми даємо дозвіл, нехай йде робить, а потім каже, ми дозволу не давали, і отака от доказів нема. І всі повідправляли заявки, ніхто не відповів. Ніхто не відповів, була там і українська родина, ну не було нічого такого серйозного. Там поломаний посудомийка, там щось лампочка, ну дрібниці. Нічого серйозного не було. Тож я відпочивав, до обіду я не робив нічого. Не хотів робити нічого, я не виспаний, і оці вітри шинук, вони на мене впливають як сонне, сонне зілля. Такі, ну не тільки на мене, всі тут такі в'яленькі, ну, але, але плюс, що на вулиці тепло. Дуже теплесенько, ну капець, як літо. Плюс вісім чи плюс десять, але сухий клімат, ну тут реально люди ходять роздіті вже. Я теж от переходжу з будівлі в будівлі, от в футболочці. Нормально, та й додому навіть йшов спокійно. Посидів я, відпочив, поїв. Думаю, пішов, подивився, що там ще по заявкам, нема дозволу. Чак приїхав, Чак робив в іншій будівлі, там треба було стінку зробити і двері перенести. Тож він там робив. Ой, сонне крісло. <laughs> Зараз тільки по восьмій, десь пів дев'ята.
Е, треба чимось зайнятися. Нудно мені стало сидіти в телефоні. Розрядив, зарядив, розрядив, зарядив, пішов, я помалював двері. В квартирі, де там провалили двері, я помалював раз, гарненько вийшло, бо я взяв новий валик, нова фарба, все зовсім інакше. І потім прийшов ще раз домалював. Е, Алі мене попросив там, в, зламали кнопочку в трубі для сміття, де дверки для сміття, там ще якась дрібниця, там температуру поставити інакше. День в мене пролетів максимально просто. Сидів в телефоні цілий день. Ну, не хотів працювати. Та й не було роботи, нема що так це. Малювати я не малював. А, походив я по квартирах, там позакінчував в пустих квартирах, попідремонтував рушник, рушникосушарки, оці тримачі для рушників, туалету, двері були там, колесико поломане в шафі купе. Поремонтував такі дрібниці, закрив, повидаляв ті всі заявки. З доски повитирав. Отак. Е, паралельно забрав прання оцю курточку, поправ, висушив, все як має бути. В Donation викинули пакет взуття, поставили великий пакет взуття, дивлюсь, мій розмір. Мій розмір, а якщо й не мій, то нічого страшного, поміняється. Класні кросовки, мені на роботу якраз, на малювання мені треба. Чорні і білі. Скетчерси, по-моєму. Тут скетчерси дешеві, в Україні <laughs> дорогі, а тут то вони всюди є. Under Armour, Skechers і ці всі от, взуття. То, що Алі мене просив, поробив деякі речі, поміняв замок в мейлбоксі, теж для української родини, поміняв і віддав їм ключі. До речі, там було купа всякого, всяких листів, ну то, то таке, вони віддадуть потім. Е- Після тренажерний зал. Пішов я в тренажерний зал, Катя мені написала, теж хотіла в тренажерний, прийшла і ми пішли разом. Вона теж сонна, не, не мала сили, але ми через силу зробили все. Вона і побігала на орбітреку, я собі там зробив всі вправи на штанзі. Ну, було важко. Пішов я на бігову доріжку, заставив себе піти, але не добіг, не добіг весь свій маршрут. Шість з чимось хвилин я пробіг. І, і от таке, ну от, як позіхаю. Ох, ох, прикриюсь повністю конвертиком. Позіхаю, бо сильно хочу спати. Але я хочу ще ванну. Я зараз піду в гарячу ванну, полежу. Перше, зараз піду насмажу картопельки, наїмся і піду в ванну полежу. Отак планую. Прилетіли підписники. Прилетіли підписники, питались, що там як, деякі речі, ну, чи мобільний оператор купляти, чи краще купити телефон в кредит разом з мобільним, як там машина, як там житло і туди-сюди. Вони вже в Канаді, нормально. Теж були в них свої інциденти, кажуть, на польському кордоні їх висадили, хотіли назад вернути, бо біометрія закінчилась, але вони транзитом, коротше, добре, що їх забрали, відправили на літак, і вони прилетіли сюди вже набагато спокійніше. Будуть починати оформляти собі документи, завтра підуть, пороблять все.
Вони вже тут. Аня! Аня Олексія, вона вже почала займатися танцями. Знайшла вона приміщення і вже зробила оголошення. Питала, чи можна скинути в мене групі. Звісно, що можна. Побільше людей, та й тим більше люди, які хочуть йти на танці, без проблем. Я прикріплю її, її контакти під цим відео. Під цим відео, так що танці для дорослих дівчат. Для дівчат і, не знаю, про хлопців. <laughs> Ну, для дівчат точно. Для дівчат точно і рекомендую піти до неї. Почала, нехай, нехай займається, якщо то є її. І з цим завершив. Все. Треба сісти, повідповідати на коменти. Вчора навіть не заходив, не дивився. Сьогодні, сподіваюся, все повідписую. І все. Буду відпочивати. Ну, постіль треба поскладати. А, поправ постіль. Теж така от сіра в donation кинули. У мене все сіро. І головне, що тут були ще наволочки. Тепер у мене всі одинакові будуть, бо в мене дві сірих. І вони, ну, вони цікаво дивляться, але одна із них має пляму, яка не відмивається. Я вже її прав два рази, і вона не відпирається. Треба її утилізувати. Буде мішок на сміття. Все, до, до, до зустрічі.